Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми коли з однокласниками грали в Уно, то коли вони десь відверталися чи ходили в туалет, я е, просто свої картки клав на місце.
Я не люблю перевіряти зошити. Коли мені дарують цукерки, я роздаю е, дітям і їм разом з ним, щоб мені дісталось менше, і я не поправлялась.
Я дуже часто не роблю усну домашку.
Це було в першому класі, е, коли я в мами попросив не йти е, два дні в школу, а повторив, е, в мене типу болить горло, живіт, а, я, а мене не, мене не повели в школу. Я пам'ятаю, я у Германа просив ручку на один урок, а е, я забув е, до третього класу вернути.
Я один раз писав контрольну Матвію повністю.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо. Я один раз був у таборі, і мені було погано, а я цього не казав.
Я люблю більше канікули, ніж е, ходити до школи.
Я на, інф... я на інформатиці насправді роблю, що хочу на комп'ютері. Е, Я недавно е, сказав, що я зробив домашню, хоча не зробив з англійської.
Слухаємо та не засуджуємо. Коли в мене вікно, я не перевіряю самостійні або контрольні роботи, я йду їсти. Коли я не хотіла писати, я відволікала вчителя на іншу тему.
Угу.
Ой, що це за склероз? Ми слухаємо і не засуджуємо.
Коли я тебе сварю, що ти спиш на уроках, в цей час я сама хочу спати.
Я не люблю, коли багато раз повторяють одне і те ж. Я іноді малюю на уроках незаметно.
М. Це я мамі розповіла, що ти користувалася калькулятором на часах.
Ох, ви ж.
Мені не подобається, коли на самих звичайних прикладах е, ти стоїш і довго думаєш.
А я не люблю, коли ви задаєте домашку, а там тисяча поділити на два.
Так буде 500.
Мені не подобається, коли в нас на коли ви кажете, що в нас бардак на парті, ну у нас одна ручка стоїть.
У вас бардак завжди на партах.
Ми не зас.
Я люблю голе пространство, щоб було все чисто.
Я не люблю, коли ви кажете, що не можна нічого клеїти на стіни, навіть на такий кусочок скотча. Хоча самі відклеїли пів стіни. Мені не подобається, що коли пройшла одна хвилина урока, ви кажете, що пройшло 15 хвилин.